Всім мир, любі. Хотів би поділитися з вами откровенням стосовно взагалі, для чого людина, для чого вона створена і куди ми взагалі йдемо. Після смерті, що з нами трапляється, е, яке е, сенс нашого взагалі існування. Е, Ми бачимо, наскільки зараз розповсюджені кібератаки, війни. Все створено для того, щоб всякий штучний інтелект, да, створений для того, щоб проникнути в наш мозок, щоб якось керувати людьми, щоб вони повністю, їхня думка була підвласна іншим людям, якимось там власникам, можна сказати, великих товариств, так, і хто там керує штучним інтелектом або якимось чіпами, мікроелектроніка і тому подібне. Тобто, щоб людина не змогла керувати своїм життям і своїм розумом. Все на це спрямовано, да, щоб мільйонами, мільярдами людей, масами людей просто керувати. І як від цього взагалі спастись? Від цього є спасіння. І це антивірус, можна сказати, цьому всьому, все, що дьявол хоче створити в нашому житті, да, насіяти. Антивірус – це Слово Боже. Дійсно, антивірус – це те, що ми можемо Слово Боже в себе прошити. Кожен день ми його прошиваємо, кожен день ми змінюємо мислі на благословенне існування, на Боже існування, щоб дійсно Господь поселився в нашому розумі, щоб ніякі там штучний інтелект, ніякі там новини не могли зруйнувати наше існування і наше життя взагалі. А дійсно, щоб ми керували своїм життям, щоб Господь допомагав, допомагав нам і щоб дійсно звершилась Господня воля, це щоб всі жили в любві, в милісті, як одна велика родина Господа. Для цього Він нас і створював, а не для того, якихось там війни, там ігроманії, там штучний інтелект і тому подібне, щоб сидіти там в якихось е, е, скарлупах, да, і штучно, щоб нас там щось робили з нами, <laughs> якісь там... Е, ну, в общем, для того, слава Господу за те, що є церква, котру Він створив на землі, завдяки церкві, завдяки людям Божим ми можемо дійсно спасатись. І це саме суперське, що ми можемо зробити для себе і для оточуючих. Тож приєднуйтесь, пишіть мені в коментарях, ставте колокольчик, підписуйтесь, щоб не пропустити важливе. Всім благословення, приєднуйтесь до великої сім'ї спасіння Господа. З миром, любі!